20 березня у залі засідань Павлоградського міськвиконкому пройшло засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Черговий раз обговорювали взаємовідносини між постачальниками електроенергії Дніпрообленерго та Центральної енергетичної компанії. Адже із 1 квітня Центральна енергетична компанія теж займатиметься постачанням електрики. Чому це питання обговорювала комісія із надзвичайних ситуацій? Бо якщо до 1 квітня у бюджетних установах не буде укладено договори із ЦЕКом, то їм припинять електропостачання. А це і є надзвичайна ситуація. Про те, що робити, аби такої надзвичайної ситуації не виникло, говоримо із начальником Павлоградського району електричних мереж Центральної енергетичної компанії Олександром Батурінцем. Олександре, із 1 квітня у бюджетних установах і будинках на визначеній території постачанням електроенергії займатиметься Центральна енергетична компанія, а не Дніпрообленерго. А що мають до цього часу встигнути зробити люди, керівники підприємств, аби не залишитись без електрики?
Значить, нашою компанією були направлені листи попереджувальні во всі міські виконавчі органи, в антимонопольний комітет, в НКРЕКП, Держенергонагляд і повідомлені о том, що наша компанія з 1 квітня на закріпленій території згідно постанови 518 розпочинає постачання електричної енергії на своїй закріпленій території. Якщо у споживачів на 1 квітня не буде укладені договори, то у нас, не маючи юридичних підстав постачати електричну енергію, ми будемо припиняти її постачання.
Де і як ці договори можуть споживачі укласти? Куди їм треба звернутися?
Значить, на даний час у нас до 1 квітня ще працюють люди, які ходять по домівкам і предлагають заключити договори. Також любий споживач може звернутися за адресою міста Павлоград, Нова 5 для укладання договорів. Телефони 21 50 12, 21 50 14. Або телефон кол-центру, який ми розвішували везде вже. Тобто почти у кожного споживача є. Можете подзвонити і договоритися, на який час удобно буде, щоб наш представник підійшов і заключив договір на постачання.
Олександре, чи узгоджені питання із керівництвом Дніпрообленерго, зокрема про закріплені території постачання електрики?
Значить, питання по поводу Зміни споживачами енергопостачальника всі узгоджені ще в 2015 році, підписані генеральними директорами алгоритм. З нашої сторони наша компанія цей алгоритм повністю удержує, і все, що там було сказано, ми виконуємо. Закріплена територія визначається не нашим енергопостачальником, визначається виключно НКРЕКП. Це постанова 518 і зі змінами, внесеними цього року, постанова 14, це нашої компанії закріплена територія. Закріплена територія ДТЕК Дніпрообленерго, постанова номер 72.
Сьогодні комісія із техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій радила вам не відключати бюджетні установи навіть при тому, коли вони не укладуть з вами договори до 1 квітня. Чи дослухаєтесь ви до цих порад?
Я вже як казав, юридичних підстав постачати електричну енергію без укладення договору на постачання електричної енергії ми не маємо права. Це забороняє законодавство України об електричній енергетиці. В зв'язку з цим нашій компанії буде припинятися постачання електричної енергії з 1 квітня всім споживачам, у кого не укладені договори до визначеного часу.
На сьогодні, скажімо, лічильники є власністю ДТЕКа. Чи узгоджені ці питання із Дніпрообленерго, коли ви почнете займатися постачанням електрики? Як це має виглядати?
Значить, на даний час укладений договір між нашою компанією і ДТЕК Дніпрообленерго о оренді лічильників і всього обладнання, яке встановлено в домах, підписаний договора. В зв'язку з цим з 1 квітня наша компанія на 2 роки взяла в оренду лічильники, шафи обліку общепод'їзні, які встановлені, та пломби, які встановлені на цих лічильниках. Нашій компанії на протязі 2 років, які ми взяли в оренду, будемо поступово міняти лічильники ДТЕК Дніпрообленерго на свої. Споживачам для цього не треба буде нічого, ніяких коштів, нічого для цього не треба. Це все буде для них безкоштовно.
Олександре, що зміниться для пересічного споживача електрики зміна постачальника? Чи зміниться якість надання послуг, чи відчують вони ці зміни?
Я так думаю, що якість надання послуг зміниться в лучшу сторону. Якщо до нас вже багато споживачів звернулися і уклали з нами договори, вони це вже оцінили. В зв'язку з тим, що якщо в ДТЕК Дніпрообленерго, я знаю, юридичний споживач укладає договір, це може і до місяця зайняти, то у нас це буквально день-два максимум. А то, якщо є у нас ця інформація, то це займає буквально, ну, годину-півтори.